Під музику вчаться правильно дихати. Так розпочинають заняття з йоги.
І дихаємо двадцять разів вгору, вниз. Разом з диханням до нас іде наша концентрація, уява.
Спочатку виконують прості вправи.
Ліва ручка йде до правого коліна, права рука йде назад, розгорнулись в іншу, в інший бік.
Черкащанка Тетяна Тимофієва прийшла на заняття в цю групу вперше.
Дуже цікаво, зовсім не те, що я робила на минулих заняттях в іншій школі. Но мені подобається, я вражена.
Поруч займається харків'янка Тетяна Гербутова. Говорить, обрала для себе йогу, аби поліпшити здоров'я.
З нами проводять релакс, з нами працюють на духовному рівні. Не, не тільки ми вправи робимо, але і про нашу душу також е, якби збагачують наш духовний наш мир, світ наш.
Задоволена викладачем пані Людмила з Бердянська. Кожне заняття, каже, відновлює її емоційний стан.
Різноманітні заняття. На кожному тренуванні в нас є якісь нові вправи, тренування, асани. Дуже гарні медитації дає Наталія, і це заспокоює і дає сили на новий день.
Йога – це взагалі це не просто заняття. Йога має бути як частина життя.
Себе називає не тренеркою, а людиною, яка ділиться досвідом, каже Наталія Завалко. Бажання допомагати виникло, коли була за кордоном.
Я зрозуміла, що якщо у нас дуже велика місія, ми повинні показати всьому світу, що допомога – це найважливіше. І якщо ми це зможемо подарувати всім іншим, то я, я знаю точно, що у нас буде мир у всьому світі.
Заняття відбуваються у вівторок та четвер і тривають півтори години, каже жінка.
Хочеться і чаєпіття робити, да, і медитації, тому що це дуже важливо для психологічного розвантаження.
Йога – це ще й можливість поспілкуватися та відволіктися від негативу, розповідає координаторка гуманітарного центру Тетяна Діденко.
Вони не повинні залишатися наодинці. Їх потрібно весь час тримати в полі зору, весь час з ними працювати, весь час давати їм такий, скажімо, поштовх до того, що вони мають виходити в люди, спілкуватися, знайомитися.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.